Вітаю вас, малята та дорослі! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з українськими народними прислів'ями. Зараз ми поговоримо про прислів'я. Чому кажуть, вовка ноги годують? А чому кажуть, і вовк ситий, і вівці цілі? А як ви гадаєте, чому кажуть, робота ні вовк, в ліс не втече? Дуже багато людей вживають щодня дане прислів'я, але воно, як ні дивно, має давнє коріння, яким користувалися наші предки. Звучить воно так: робота не вовк, в ліс не втече, але її все одно робити треба. Запам'ятайте про головне, вам все одно доведеться її коли-небудь виконати. Але це прислів'я має ще інший сенс. У давні часи, якщо в село проникав вовк, люди ховалися по будинкам і чекали того моменту, коли він знову піде у ліс. Адже робота, поки вони чекали, нікуди не йшла. Тому чекати не варто, необхідно приступати до роботи негайно, щоб її зробити. Діти, ви теж повинні виконувати свої обов'язки. Прибирати свої іграшки, слідкувати за охайністю свого одягу та взуття, наводити лад у дитячій кімнаті. Отже, цю роботу ви повинні виконувати самі, а не чекати, що хтось за вас її зробить. Як говорить прислів'я, робота не вовк, у ліс не втече, але все одно її робити треба. Чому кажуть, і вовк ситий, і вівці цілі? Це прислів'я про мудрість і про те, що завжди можна безболісно вийти з безвихідної ситуації, або має бути вибір якоїсь альтернативи. Щоб усі були задоволені, щоб ніхто не зазнав шкоди, неприємностей, але і при цьому ніхто не постраждав. А вам, малята, треба запам'ятати, не дивлячись ні на що, краще жити в мирі, дружити та разом гратися, чим ображатися та сваритися. Тоді буде, як у прислів'ї, і вовк ситий, і вівці цілі.
Чому кажуть, вовка ноги годують? А тому, щоб поїсти, вовку треба побігати, пополювати за здобиччю. Він змушений цілий день бігати, вишукуючи здобич. Якщо він буде сидіти і чекати, коли здобич сама до нього прибіжить, то через тиждень він буде валитися від голоду. Те ж саме можна сказати про людей. Лежачи на дивані, гроші з неба не впадуть. Тому кожна доросла людина повинна працювати, заробляти гроші для того, щоб годувати сім'ю, щоб купувати все, що потрібно для життя. А такі професії, як аніматор, фотограф, журналіст, торговий представник, постійно знаходяться у пошуках своєї роботи. По відношенню до них вираз «вовка ноги годують» точно виражає необхідність постійного руху і активних дій. А вам, діти, потрібно охайно носити одяг та взуття і, звичайно, не ламати іграшки, адже все куплено за гроші, які ваші батьки заробили. Отже, звідти висновок. Потрібно працювати, і тоді вам буде на що купити хліба. Ось що означає прислів'я «вовка ноги годують».